Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми продовжуємо наші зустрічі в літературній вітальні. А гостем студії є Михайло Скоп зі Львова. Людина, яка привезла у Стрий свою першу прозову книгу «Пташине полювання». Художник, іконописець, поет, прозаїк, музикант. Людина, яка у квітні буде відзначати своє лише 20-річчя. Навчався у Львівському державному коледжі декоративного і ужиткового мистецтва імені Труша, займається іконописом, малярством та графікою, брав участь у багатьох міжнародних та всеукраїнських виставках. Перша персональна виставка відбулася минулого року у Львові в червні в Маріївському товаристві «Милосердя». Церковне малярство художника представлене в одній з колекцій Львівської національної галереї мистецтв, у церквах Національного історико-культурного заповідника «Гетьманська столиця» у Батурині, каплиці монастиря храму Святої Анни у Львові, храмі Пресвятої Богородиці Володарки України у Львові, а також у приватних колекціях України та поза її межами. Михайло Скоп є фронтменом фольк-метал гурту «13-й запис», учасником Львівського церковного хору «Осанна», а крім цього пише музику і прозу, лірику, займається мистецтвознавством. Михайле, я навіть не знаю, з чого почати, яку з ваших творчих обдарованостей першою зачепити, але, напевно, почнемо все-таки з вас, як з художника. До 19 років ви намалювали уже більше сотні ікон. Серед ваших найбільш знаних, найцікавіших робіт це «Древо», «Триптих під небом», «Зустріч Якима і Анни», «Розп'яття», «Воскресіння», «Богородиця знамення з предстоячими». А минулого року у червні, саме 15 червня було відкриття, відбулася ваша перша персональна виставка в Марійському товаристві «Милосердя» у Львові. 30 грудня Стрий мав честь і нагоду в Народному домі бачити ваші роботи на різдвяній зустрічі, де ви з батьком представляли свої роботи, зокрема іконопис.
В одному зі своїх інтерв'ю ви сказали так: ікони я малюю швидко, не можу повільно. І, власне, розповідали про те, що якщо вам робота якась не йде, то вона може бути просто незавершеною, або ви її переробляєте, або просто відкладаєте. Отож, для наших радіослухачів трошки привідкрийте завісу, як вам працюється як художнику.
Так. Ну, сам процес мій, як ви вже сказали, відбувається швидко. Ну, тобто, саме питання швидко, воно є відносним. Тобто, деякі люди люблять малювати, наприклад, одну лінію дуже довго, наприклад, хвилин 20 проводити, роздумувати над... А в мене це відбувається, можна сказати, швидко в тому плані, що я якщо проводжу лінію, я її відчуваю одразу. Якщо вона мені не подобається, я її перероблю. Але цей весь процес, можна сказати, що повільність мене гальмує, тобто мої відчуття, тобто так як я відчуваю, так як я чую цю конкретну роботу, цей фон, цей колір, це все має йти одразу за моїми почуттями, інакше я просто їх втрачу. А якщо ж на певному етапі виконання роботи я, можна сказати, захочу трошки не туди, то тоді я зупиняюся і розумію, що щось не так. І тоді якраз починається цей процес, що роздумування конкретно, що, наприклад, робота в певній частині вона представляє собою не те, що мені потрібно, тобто вона зі мною сперечається, можна сказати.
Ще одне до вас таке запитання. От у вас є такий, ну, ви вживали в своїх розмовах таку річ, такий, можна сказати, термін, як хатні ікони. І я знаю, що у вас уже більше 100 ікон, то малися на увазі такі великі роботи, а хатні ікони ви вважаєте, ну, що, прошу сказати, скільки у вас робіт в доробку і, власне, де зараз ваші роботи за кордоном?
Ну, в принципі, свої роботи, так якщо порахувати конкретно, то я не можу, тому що їх дійсно є трошки більше, ніж 100. Але я маю на увазі десь так більш таких, не знаю, значних моїх робіт, тобто там, де справді є, ну, реально можна роботу назвати роботою. Тобто не якийсь маленький зарисовка, не маленький начерк, а реально, що я так вклав в неї душу і можу вважати це своїм, ну, ніби як досягненням маленьким. Хатня ікона це є невеличкий образ, або навіть більше, десь в районі метра довжиною. Тобто це розмір тут не грає особливої ролі, скоріше саме призначення. Тобто, наприклад, в Галичині і в Слобожанській Україні, в принципі, в 19 столітті, в кожній іконі, в кожній хаті була своя ікона. І на них зображалися як Спас з Богородицею, так і, наприклад, святі захисники подружжя цього. Наприклад, як було вінчання, тобто, якщо виходила якась Марічка за Петра, чи якось, ну, інакші якісь імена, то відповідно цих святих і малювали на цих іконах. Тобто це були як конкретні захисники конкретних селян. В принципі, цього самого принципу і я дотримуюсь, ну, кажучи, як хатня ікона. Тобто вона, в принципі, може бути і в церкві, тобто тут немає нічого такого особливого, але іменно конкретно за призначенням вона є для хати, для того, щоб саме люди до неї зверталися, щоб це було ніби як захисник певної сім'ї, певного дому.
Дякую, ви трошки згадали, власне, про Слобожанщину, про 19-18 століття. Тому наступним моїм запитанням буде таке: які стилі ви використовуєте, які для вас, може, ближчі стилі, і чи є якийсь один, чи різні, які саме стилі вас надихають, і які майстри українські вам близькі, хто і чому, будь ласка.
Дуже цікаве питання. В принципі, в різний час в мене є різні улюблені стилі, але здебільшого я надаю перевагу як українському малярству 17 століття, це є як Руткович і Кондзелевич, наші прославлені майстри, так і середньовічний живопис, як український, так і італійський, і візантійський. Тобто це є стиль Ренесансу, готики. Наприклад, дуже велична в нас є пам'ятка в Любліні, розписи каплиці, виконані галичанами. Це є 15 століття, виконані так, ніби як на вищому рівні, як це можуть тільки справді європейські майстри, з вишуканими лініями, з вишуканими пошуком фігур, деталей. От якраз цей напрямок, це середньовіччя, саме Україна, середньовіччя і європейські, ніби як три слова, які поєднуються, і в цьому немає нічого дивного. В принципі, отакий стиль мені найбільше імпонує, і, в принципі, в моїй творчості ви можете побачити це найближче. Наприклад, Богородиця, вона є така ніби як царственна, вона є блідошкіра, вона є худа, в неї витягнутий ніс. Тобто це є як еталон краси середньовічний, тобто так, як мали би виглядати цариці.
Дякую. І, ну, мова трошки зайшла про географію у вашій відповіді, тому наступним запитанням буде таке для наших слухачів. Найбільш визначні для вас місця, де знаходяться ваші роботи, ікони вашого виконання?
Ну, безумовно, одним з моїх найбільших досягнень було те, що мої роботи є, ну, справді в церквах, в каплицях, це я дуже радий з цього. І, зокрема, є в каплиці в Батурині, на місці там, де, ну, переносили гріб зі Шевченком, його відспівували, то там стоїть зараз каплиця, там, де є роботи мої, моєї родини. Тобто, і я дуже радий, що так нібито ніби далеко, аж в Чернігівській області, тобто, але є моя робота, вона там ще й на такому місці, ну, козацька столиця, ще й Шевченко там, ну, його тіло було. Крім того, я дуже радий, що мої роботи, наприклад, є в монастирі Святої Анни у Львові. Тобто, ну, справді в каплиці, тобто там, де є черниці, тобто, що мої ікони є справді ікони, що духовні особи, ну, тобто, справді можуть до них молитися, і в них немає ніяких претензій до виконання, чи до стилістики, чи до ще до чогось.
Дякую. Ви згадали про те, що є місця, де є роботи не тільки ваші, а вашої родини, зокрема батька. І, власне, ви в одній зі своїх розмов з журналістами казали так, що якби сім'я не крутилася у цій художній науці, все одно ви би пішли у художньому напрямку. Трошки про ваше дитинство, все-таки яке спрямування і яку основу надала вам сім'я для вибору професії як художника?
Ну, дуже цікаво було в мене з сім'єю. В мене дуже в дитинстві, я пам'ятаю, багато було саме таких книжок з іконами, саме середньовічними. Можна сказати, що я на них виріс. Тобто я ще не вмів читати, але я бачив і розрізняв ікони, сюжети, тобто знав деякий святий і що це все означає. І це мені було дуже цікаво, бо це, як можна сказати, в великій частині це мені заміняло і казки, заміняло, ну, тобто, ну, в мене були і казки, тобто і мультфільми, і це все, але мені було дуже часто цікавіше саме оцей світ, цей нематеріальний духовний світ древній, тобто ті самі життя святих, в яких дуже багато є цікавих і незвичних подій, на яких реально можна, наприклад, вчити людину, як їй жити, як їй бути. І в цьому є, і крім того, в моїй сім'ї, ну, як і в будь-якій сім'ї, там, де родичі є в одній професії, відбувалися часто розмови на ту чи іншу тему про іконографію, про реставрацію. І я поневолі весь час це слухав, весь час це, можна сказати, в мене заходило в це в розум, і там і лишалося. І таким чином в мене це все лишилося, і я дуже радий, що в мене так вийшло.
Дякую. І тепер все-таки я представила вас на початку нашої розмови, нашої радіопередачі, як людину, яка привезла у Стрий свою нову книжку. Власне, «Пташине полювання» – це ваша книга прози, хоча ви пишете і вірші, тексти для пісень, адже ви граєте і співаєте у фолк-рок гурті «13-й запис», пишете тексти пісень. І, власне, цікаво було в інтернеті сказано, пише тексти пісень і якусь книжку. Отож, оця ваша книжка нарешті побачила світ, вона була представлена на книжковій толоці. Трошки про книгу.
Моя книга, можна сказати, що це є як друга частина моєї творчості, як є, ну, можна сказати, добожественна, тобто іконопис, такий духовний пошук, ну, світлого, і так і друга частина, тобто, можна сказати, темна, роздум про те, що буде без цього. Тобто, ніби як друга частина духовного. В книжці розповідається про те, як нібито кілька людей, зокрема письменник, доктор і звичайний школяр, в нашому старовинному Львові, ну, звідки я походжу, вони ну, окремо натикаються якраз на цей темний світ і стають поневолі його учасниками. І, як розумієте, коли певні нижчі сили, ну, пробують з людьми зв'язатися, то це є не дуже приємно для людей і не дуже корисно. Але якраз в цій книжці розказується, як люди шукають причини, чого до них це все чіпляється, що відбувається і що вони мають зробити з собою і з навколишнім, щоб все стало на свої місця. Якраз, крім того, моя книжка про любов, про те, чи може любов, заплямована вбивством, зрадою, чи має вона право на існування, в принципі. Ну і, крім того, якби моя книжка про те, що як би це людина може жити, коли вона оточена реально небезпекою, страхами, як її витримати, як їй справді можна жити, коли все навколо, все загострено проти неї, коли вона боїться, коли все її переслідує. Як витримати цей якраз момент. Відповідно, там є персонажі, які не змогли цього зробити, в яких печальна історія, які, ну, загинули. Але є якраз головні персонажі, є ті, хто навчилися в цьому жити і переборювати ці ситуації.
Дякую, гарних читачів у вашій першій книзі. І все-таки ви ще й музикант. Ви чудово граєте на сопілці, на лірі. І хто ви для себе самі по духу? В першу чергу художник, письменник, прозаїк чи поет, то вже таке, чи музика? Для себе, як ви себе відчуваєте? Що для вас все-таки першочергове?
Ну, для мене це питання було Я його собі задавав десь рік тому, коли я якраз почав поєднувати і художнє, і літературне, тобто серйозно. Коли я реально почав розуміти, що книжка має бути видана, що я маю грати музику, маю складати вірші, що це дійсно справді серйозна справа. Але відповіддю для мене знайшлося те, що можна сказати, що я є ніби як слуга своєї справи і ніби як працівник цього, незалежності від жанру. Я, наприклад, якщо я пишу ікони, то я служу Богові. Так само і в віршах своїх я пробую дотикнутися до людського серця, щоб якось дати їй щось духовне, дати їй якесь просвітлення і передати водночас свої відчуття. Тобто у всіх галузях творчості я стараюся добитися одного і того самого, але в залежності від часу, знаєте, є таке поняття, як натхнення, тобто я буваю або музикантом, або художником, або письменником. Це все залежно від моменту.
Дякую. З сучасних українських художників, хто вам найбільш близький?
Ну, з сучасних українських художників, навіть не знаю, в принципі, я можу сказати скоріше як напрямки. Дуже багато було розмов про те, що є таке поняття, як постмодернізм, і ми в ньому живемо. Проте, ну, суть цього стилю полягає в тому, що, наприклад, кімната, в якій багато сміття, і це називається мистецтво. Це мистецтво, ну, це в лапках мистецтво, воно вже зникає, ця абсолютна абстракція. Вона та, що не несе в собі, в принципі, ніякого змісту, і художники, які цим займаються, в принципі, мені не є цікаві. Навпаки, цікавими для мене є люди. Не головне в тому, щоб вони так аж дуже вміли малювати, бо в сучасному мистецтві це не так вже і має значення. А головне те, щоб вони могли зачепити людину. Тобто реально зачепити проблемою, дати їй питання, і щоб людина могла шукати відповідь певними образами, певними символами.
Те, що ви колись сказали в одному зі своїх інтерв'ю, малювання серцем.
Малювання серцем – це дуже важливо. У всьому мистецтві, в принципі, поділяється виконання робіт будь-яке в малярстві, в музиці, в літературі на розумове, тобто мозком малювати, ну, наприклад, або серцем. Як ви розумієте, це є розумом або почуттями. В принципі, в цьому має бути баланс, але, як на мене, саме серце має вести за собою мозок, який буде ніби виконавцем його побажань. Тобто, як серце захоче, так і мозок має працювати, причому на повну силу, тобто совісно виконувати, наприклад, якщо роботу, її зробити так, щоб це не просто так, ну, наляпав, наляпав і все, а так, щоб це високе сердечне почуття Воно підкріпилося, воно було ніби як збудоване цим вмінням, знаннями, якраз тим, за що відповідає саме мозок. І тоді буде цей великий баланс. І це буде називатися справді мистецтвом, як на мене.
Ще одне до вас запитання. Ви сьогодні у Стрию не вперше, але у нас нещодавно, минулого місяця, 6 березня, появилася нерукотворна ікона Божої Матері. А чи ви її бачили, яка ваша думка з цього приводу?
Ну, я цю роботу, в принципі, не бачив так реально. Ну, я чув про те, що на зрізі дерева, тобто, з'явився такий силует. В принципі, моє ставлення до чудес, тобто, ну, справді, нерукотворних образів і так далі, є двояким. Я безсумнівно вірю, що, наприклад, Гваделупська Богородиця дійсно нерукотворна, чи Жидачівська Богородиця, ну, дійсно свята. Тобто, я вірю, як іконописець, в принципі, я вірю в ікони. Проте, як я знаю, в католицькій церкві є, ну, принаймні до недавнього часу, була така посада, як адвокат диявола. Це вибирався один зі священників, який був ну, найбільш освіченим, який мав великі знання з фізики, з хімії, ну і так далі. І мав велику справді віру. І кардинал відправляв його в певну провінцію, ну там, де сталося чудо. І цей священник з такого дуже критичного, дуже гострого такого погляду мав розглянути певне конкретне чудо. Тобто, і тільки тоді, коли цей священник казав, що так, ця робота свята, і ставив справді, ну, папську печатку, тоді ця робота, ну, ця конкретно святиня визнавалася святою для папства, ну, і воно його визнавало. Ну, як є в православ'ї, я не знаю, але, як на мене, це дуже добре, що є така професія.
Дякую. І ще одне до вас запитання, уже не як до художника, а як до людини творчого слова. Що з сучасних українських прозаїків і поетів вам найближче?
Ну, мені дуже, як що найперше, цікавий є Курков. Це письменник, дійсно, який мене заціпив своєю такою легкістю, можна сказати, душевністю у звичайних реальних обставинах. Його книжка «Нічний молочник», який розповідає про сучасний Київ, в принципі, є реальною, в принципі, там, ну, нічого такого незвичного нема, але в цьому всьому можна побачити ніби як маленьку казку реальності. Так само, як Габріель Гарсія Маркес вмів написати щось ніби як реальне, але щось дуже казкове в своїй суті всередині. Так само мені цей письменник цим дуже подобається, що і тим більше в кінці він пояснює всю глибину символізму цього сюжету, цих персонажів, і що насправді в цьому є великий зміст. Ну і я йому відповідно вірю.
Дякую. І ще одне останнє запитання. Чим вам подобається наше місто і чи маєте тут друзів-художників, зокрема?
Ну, це місто, я тут хоч побував двічі, ну, зараз другий раз, я побачив, ну, це дійсно дуже старе місто, мені дуже воно подобається, воно як Львів, ніби як маленька копія Львова, така ніжна, якась така делікатна, як на мене. З цією церквою неоготичною, з цими вулицями. Це є ніби... Це тільки те, що тільки в нас може бути, в Галичині. Тобто так само я їздив, наприклад, в Одесі був, ну, тобто ще й в Криму, і відповідно є того ж самого часу міста, але вони виглядають трошки інакше, так само як в Києві. Є старі маленькі райончики, ну, відповідно, з ліпниною, зі всім, але вони трошки якісь не такі, інакші. Тобто не погані, а інакші. А саме такий дух Галичі, дух от цього от маленького нашого містечка, яке і ніби і вишукане, ніби і маленьке, і ніби таке, ну, іменно таке, яке воно є, воно є прекрасним. Тобто, так само в своїй книжці я старався передати красу цього маленького Львова, цих вуличок старих. Тобто і так само є в Стрию. Тобто, наприклад, якщо ви тут живете, відповідно, ви відчуваєте ближче, бо ви ніби як виросли на цій землі, вона вас викормила, і ви її відчуваєте найбільше. І мені здається, що, наприклад, в письменника це одна з найважливішої мети передати свою батьківщину конкретно маленьку. Тобто запах вулиць, щоб читач конкретний повірив. Так само в американського письменника Стівена Кінга є, безумовно, просто чудове є вміння писати про маленьке містечко, яке є в Америці, і там щось відбувається. Але і головне не те, що там відбувається для початку, а саме містечко, яке воно, передати його дух, його мешканців, те, що можна вже відчути тільки людина, яка там живе реально. І це для мене, здається, одне з найбільшого, що можна назвати мистецтвом.
Ну і образ його містечка Касл Рок проходить через його багато творів, і, власне, тут ви цілком праві. Ну що ж, успіхів вам як художнику, як музиканту і, звичайно, як письменнику.
Дуже вам дякую. Надіюсь, що ще вернуся в Стрий з новими доробками. Ну і до побачення. Гарного дня.
Дякую і нагадаю нашим радіослухачам, що сьогодні гостем нашої літературної вітальні в Стрийській студії радіомовлення «Голос Стрия» був Михайло Скоп зі Львова, поет, прозаїк, музикант, художник, іконописець і іконознавець. А ми продовжуємо.